Давайте попрацюємо зі світлодіодами, тобто спробуємо їх власне запалювати з використанням циклів, тобто будемо запалювати і будемо встановлювати також інтенсивність їх свічення цих світлодіодів. Так, ну дивіться, тут у нас є власне вкладка LED. І тут у нас є, дивіться, можна додати світлодіоди, тобто вімкнути, є також перемикання стану світлодіодів, можна також перемкнути, можна видалити, тобто потушити світлодіод. Ну, нумерація починається з нуля, тобто 0, 1, 2, 3, 4, тобто 0, 1, 2, 3, 4. Да, у нас, власне, 5 світлодіодів, тобто йде матриця 5 на 5, тобто 5 у нас по горизонталі, 5 по вертикалі. Да? І давайте спробуємо їх, власне, позапалювати з використанням циклів. Да? Тобто створимо два цикли. Так, дивіться, беремо, власне, <clears throat> цикли, нам потрібен буде цикл ось один такий. Так, і ще один другий також вкладений цикл, беремо вкладений цикл також. Так, і будемо це робити, наприклад, при натисканні клавіші, наприклад, А. Да? Давайте зараз при натисканні клавіші А зробимо ось таким чином все це. Да? Так, дивіться, тепер нам потрібно тут замінити нову змінну, створити. Створимо, наприклад, змінну. Нехай буде у нас змінна J, тобто це у нас буде, власне, наші стовпці, да? Тобто у нас буде змінна J. Так, і тут також ми будемо проходитись по стовпцям і проходитись по строкам. Да? Тобто J у нас стовпці. Так, і внутрішній цикл у нас буде проходитись по строкам. Так, і давайте, власне, також створимо ще змінну, наприклад, I. Нехай буде ось така змінна. Так, і дивіться, у нас буде змінюватися від 0 до 4. Тобто у нас, дивіться, нульова позиція, можна тут подивитися навіть, да, 0, 0, 0, 1, 0 і так далі. Да? Тобто можна подивитися позиції світлодіодів. Да? Так, ну і давайте кожен, власне, спробуємо запалювати. Дивіться, тут перейдемо, також є світлодіоди, є більше, да? Нам би необхідно було б також запалювати за координатами і ще змінювати яскравість кожного світлодіода. Да? Давайте також це зробимо. Так, давайте сюди помістимо, власне, за координатами. Так, ну і дивіться, по X у нас буде координата, це ми будемо тут, власне, сюди помістимо I. Так, а сюди помістимо, власне, J. Так, ось таким чином. Дивіться, це у нас по Y, це у нас по X. Так, і у нас, власне, буде з вами 255 максимальна яскравість. Так, ну і дивіться, щоб, власне, подивитися процес, власне, відображення, щоб вони у нас один за одним запалювалися, давайте спробуємо зробити також сюди додамо, власне, паузу невеличку, да, щоб у нас все це працювало, щоб було видно, що дійсно щось у нас відбувається, що один за одним запалюються світлодіоди. Да? Так, і давайте, власне, спробуємо так. Тепер запускаємо. Так, і натискаємо, власне, на кнопку A. Натискаємо на кнопку A. Так, бачите, у нас все це запалюється. Так, дивіться, повністю у нас всі світлодіоди запалилися, да? Тобто з яскравістю 255. Можна також додати, дивіться, тут зробити, наприклад, рандомну яскравість. Давайте оберемо. Так, давайте тут трошки оберемо побільше. Нехай буде, наприклад, 500 мілісекунд, щоб ми побачили, як вони пробігаються. Да? Тобто, дивіться, зараз іде у нас цикл. Да? Давайте зараз подивимось. Так, навіть давайте тут задамо давайте сюди 100.
І задамо також сюди 100, щоб було видно, що у нас вони дійсно там щось відбувається. Да? Нехай буде навіть не по 100, а нехай буде по 200 мілісекунд. Ось сюди і сюди давайте задамо. Так, і давайте, власне, пройдемось тепер. Так, запускаємо. Бачите? Тобто у нас запалюються вони, тобто, власне, построчно, да? Дивіться, бачите, ось таким чином у нас всі запалені світлодіоди. Так, давайте ще трошки попрацюємо. Дивіться, зробимо, наприклад, яскравість, щоб у нас вона змінювалася. Тобто давайте спробуємо задати яскравість числом, да? Тобто рандомним числом від 0 до 255, наприклад. Входимо в математику. І у нас тут є, власне, також є у нас число від 0 до 255. Да? Вибрати випадково. Тут обираємо 0 і ставимо 255 максимальне. Да? Ну, давайте тут нехай не 0, щоб у нас не повністю він тух. Ну, нехай буде 0. Ладно, нехай буде так краще. І давайте спробуємо запустити знову. Так, запускаємо. Бачите, у нас тепер тут рандомні значення яскравості світлодіода. Да? Тобто, дивіться, у нас будуть також, бачите, в одному, наприклад, світлодіоді у нас тут 0. Взагалі яскравість, тобто вийшло щось таке, дещо цікаве. Да? І кожен раз у нас буде, власне, <laughs> щось нове появлятися. Да? Ну, давайте також кнопка B. Давайте просто все очищувати, що тут у нас є. Давайте просто будемо очищувати екран. Так, на B ми очищуємо екран і давайте поставимо кудись її сюди, наприклад, да, щоб не заважало. Так, і давайте запустимо. Так, раз. Пішло. Так, працює. Так, пішов, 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 пішов. Так, і, власне, він намалював. Бачите, дещо. Так, дивіться, а давайте зробимо ще, наприклад, трошки цікавіше. Давайте зробимо так, щоб у нас було, наприклад, запалювалося світлодіоди на парних, наприклад, де у нас є, наприклад, значення парні, тобто, дивіться, парні значення стовпчиків, да? Тобто нульовий, перший, наприклад, і який, ну, парний це ділиться на 2, нам треба перевірити, власне, залишок на 2. Да? Давайте, щоб будемо запалювати світлодіоди, які у нас стоять на парних стовпчиках і на парних строках. Да? Тобто, дивіться, строка також у нас є 0, 1, тобто 1 це не парний, да? 2 це буде парний там і так далі. Да? І буде непарний, наприклад. Давайте це спробуємо зробити. Да? Ось таким чином. І давайте будемо також змінювати, будемо запалювати і змінювати, наприклад, інтенсивність деяких. Да? Так, вибрати випадково я тут приберу, мені зараз не потрібно. Ну і яскравість ми будемо змінювати. Наприклад, в одних буде 255 максимально, да, якщо на парному стоїть, на парному, скажімо так, місці. Да? Якщо не на парному, то буде у нас вона <clears throat> менше. Да? Тобто давайте подивимося, давайте зробимо такий ось орнамент. Так, зараз я йду тоді в логіку. Так, мені потрібно, власне, Так, мені тут потрібно, власне, ось такий блок дістати, дорівнює. Так, і дивіться, давайте ще зробимо. Так, і тепер мені потрібно ще логічний блок. Так, дивіться, також мені ще потрібен або. Тобто ми будемо перевіряти, тобто і будемо i перевіряти індекс, да, тобто чи парний він, чи не парний. І також ставимо сюди, да, його будемо також підставляти. Так, дивіться, будемо <clears throat> перевіряти, тобто також або у нас парний індекс, або непарний. Так, і дивіться, також будемо зараз робити. Так, тепер дістаємо, власне, нам ще буде потрібно залишок від ділення. Так, давайте зараз знайдемо залишки. Так, один залишок, другий залишок. Так, і тут у нас буде залишок від ділення, наприклад, у нас буде число i перевіряємо. Тобто на 2, да? Тобто, якщо у нас залишок від ділення i на 2 дорівнює 0, так, ставимо сюди, да? Так, давайте ось так зробимо. І також, так, і вставляємо також це сюди, да? Наприклад, ось тут буде, так, і також буде, так, і, наприклад, ось тут буде також, да? Так, і давайте також підставимо сюди. Так, дублювати. Так, і тут буде також у нас, наприклад, з вами залишок. Також перевіряємо від також J, да? Тобто перевіряємо також, тобто або один, або другий. І ми також будемо перевіряти, да? Тобто, наприклад, парні числа чи не парні. Да? Так, і давайте також дістанемо тут розгалуження. Давайте нехай у нас буде, наприклад, повне розгалуження дістанемо, також логіка, да? Тобто, якщо істина, так, ось таким чином дістаємо розгалуження. Так, одну секунду. Так, і давайте його сюди вставимо. Да? Тобто, дивіться, зараз треба ось такий великий блочок, якось так обережненько вставити сюди. Так, давайте вставляємо. Так, і вставляємо, власне, тепер сюди все. Да? Так, вставляємо сюди. Так, ось таким чином. І вставляємо також. Так, один вставляємо ось так. Так, і давайте ще. Так, я трошки зменшу, щоб ви побачили код, да? Так, і давайте також ще за координатами, власне, задамо також дублювати. Так, давайте зараз я обираю так, дублювати. І буде у нас тут інший, наприклад, освітленість. Да? Тобто, якщо дорівнює, то у нас буде максимальна освітленість, тобто буде яскравість максимальна. Якщо ні, то буде у нас яскравість, власне, давайте задамо, наприклад, ну давайте задамо яскравість, нехай буде 50, наприклад, або щоб не повністю, <clears throat> скажімо так, не горіли, да, але щоб горіли, скажімо так, ну трошки, щоб вони у нас світилися, да? Тобто, які на непарних стоять, наприклад, місцях, да, щоб вони також трошки світилися. Ну, дивіться, я також логіку подивимось, да? Тобто перевіряємо, власне, Парний рядок або парний стовбець. Да, якщо парний рядок або парний стовбець, тоді можемо показувати, да, тобто максимальна яскравість, якщо ні, тоді показуємо яскравість мінімальну. Ну, запускаємо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, ага, ось таким чином, бачите, тобто у нас також тут відбувається, да, тобто, наприклад, ось таким чином можна показати ось такий у нас орнамент. Да. Можна також зробити так, щоб, наприклад, якщо у нас і стовбець, і, власне, строка у нас, власне, парна, да, можна зробити, дивіться, можна зробити тут взагалі також, наприклад, 0 інтенсивність, да, або, наприклад, близько до нуля. Давайте зробимо 10 і запустимо ще раз. Так, зробимо 10, запускаємо ще раз. Так, ну ось бачите, у нас, скажімо так, деякі стоять, які повністю на непарних, да, вони у нас взагалі, скажімо так, бачите, ось не трошки ледве-ледве видно, да? Так, і давайте зробимо тепер, наприклад, щоб давайте поміняємо також, у нас тут або стоїть оператор, давайте його змінимо на і, наприклад, да? Так, і давайте сюди також поставимо I. Так, і давайте тепер спробуємо запустити. Запускаємо. Так, ось таким чином, бачите, тобто ось у нас можна робити різні візеруночки, бачите, тобто ось таким чином у нас можна засвічувати світлодіоди. Тобто, дивіться, тут у нас, власне, умова, тобто, якщо у нас парний і індекс по строці, і індекс по стовпцю, якщо вони парні, то тоді ми, власне, засвічуємо максимально, да? Якщо ні, то тоді засвічуємо мінімально. Ну, можна взагалі в 0 звести, да? І взагалі можна намалювати ось таким чином. Так, запускаємо. Дивіться, ось таким чином. Так, раз. Так, малюється, працює. Угу. Так, ну ось таким чином, бачите, у нас з'явився ось такий, наприклад, орнамент. Тобто можна ось таким чином запалювати світлодіоди, тобто можна, скажімо так, тут гратися. Дивіться, у нас тут, по суті, матриця, да? Тобто 5 на 5. І ми можемо гратися, тобто за допомогою циклів можемо створювати ось такі цікаві візеруночки. Тобто, ну, наприклад, за допомогою кнопки B можемо просто очистити екран ось таким чином. Ну і, власне, давайте ще подивимося, як можна вивести також, наприклад, у нас є тут з вами температура, да, і можна її також вивести, тобто у вигляді гістограми, да, тобто створити, наприклад, рівень температури, показати на світлодіодах. Да, давайте це зробимо. Так, у нас є тут температура. Так, позиція, у нас є тут температура. Беремо температуру. Так, і у нас буде це в постійно, в блоці постійно. Так, давайте все це клавішу B трошки сюди сховаємо, тобто де у нас тут обробник. Так, і давайте виведемо також, у нас тут є блочок такий. Тобто будуємо, власне, гістограмку, да, будемо будувати, власне, рівень, да, тобто скільки у нас рівень температури. Так, сюди поміщаємо температуру. Так, і температура у нас буде змінюватися, <clears throat> наприклад, у нас або давайте краще навіть освітленість, да, тобто ніж температуру, давайте краще зробимо з освітленістю. Тобто освітленість у нас максимальна 255. Давайте зробимо освітленість. Так, рівень світла.
Так, і максимальне число у нас датчика світла, да, він видає максимальне, тобто, якщо ми освітили повністю, да, наприклад, на сонце поставили, да, наш одноплатний комп'ютер, то у нас буде максимальне число 255. Інакше у нас буде там якесь число, рівень світла ми будемо показувати у вигляді ось такої гістограмки. Да? Давайте зараз спробуємо. Так, і тут у нас буде відбуватися, бачите, ми тут показуємо число, бачите, і таким чином можна подивитися, бачите, рівень. Так, ось таким чином, бачите, у нас ми можемо тут показувати рівень, скільки у нас буде на, власне, скажімо так, рівень освітленості. Тут у нас зовсім темно, і тут у нас трошки вже видно, да? Або там не зовсім темно, да? Тобто можемо показувати, власне, да? Тобто рівень освітленості, можемо також все це регулювати, все це показувати. Да? Тобто ось таким чином можна всім цим працювати. Можна це зробити, наприклад, якщо у нас кнопка АБ натиснута, тобто не постійно, а, наприклад, якщо натиснута якась кнопка, або ще там якась є подія, тобто, або, наприклад, кожен. Дивіться, тут є у нас також події, цикли, у нас є, наприклад, кожні 500 мілісекунд. Можна зробити так, щоб, наприклад, у нас кожні 500 мілісекунд буде щось виводитися. Да? Тобто можна також робити там, наприклад, виводити певну інформацію. Можна зробити сюди, наприклад, да, кожні 500 мілісекунд, або там менше, наприклад, 100 мілісекунд, і також буде працювати. Тобто, ось так, бачите, це також аналогічно, в принципі, працює. Тобто, це, по суті, у нас є таймер, да? Тобто, можна так, можна так. Так, ну ось таким чином, дивіться, у нас все це працює. Так, ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.